Тепер, безумовно, одно з актуальних питань галузі – це утримання будинків прибудинкових територій. Значить, я хочу сказати, що житловий фонд, який утримується підприємствами, загалом складає мільйон чотириста сорок одну тисячу метрів квадратних. Значить, і дев'ять підприємств. Мова йде про те, що економічно зразу вже складено так, що ефективно, ефективність роботи підприємства по утриманню житла може бути ефективною, да? Нормальною, коли площа обслуговування житла десь складає більше двохсот тисяч метрів квадратних. У нас же набагато це менше і явно доцільності нема, щоб обслуговували житло стільки багато підприємств. І тому прийнято було рішення і винесено на розгляд виконкому скоротити цих кількість територіальних одиниць, умовних одиниць, які будуть, яке, на які будуть розділено місце. Район номер один, тобто шість, рішення затверджено, район номер один. Район номер один складається, буде базуватися на правобережній частині міста. Значить, сюди повністю входить територія, яку раніше, раніше обслуговував ЖЕР ОІР-сервіс, або ЖЕК номер один ще давніше. І частина повністю вже територія, яку обслуговував тут, бо тут знаходилося і шостий ЖЕК, скажімо, Закарпатська і так далі, і району житлова, яка буде обслуговуватися, двісті вісімдесят тисяч метрів квадратних. Це вже досить солідно. Район номер два – це район, який буде знаходитися, це територія сьогоднішнього четвертого ЖЕКу, територія сьогоднішнього підприємства «Добробут» до проспекту Свободи, підприємства ЖЕК номер шість комунального підприємства, район, зараз шостий ЖЕК на лівій частині міста обслуговує район Льва Толстого, Київської набережної і так далі. Тобто все, все це відходить до району номер два. І оця частина, яка йде із з правобережної частини від Шумної Другетів у ту сторону. Тобто площа буде складати двісті сімдесят одна тисяча метрів квадратних. Значить, це район номер два. Район номер три – це район, в принципі, без змін. Зараз це обслуговуванням, утриманням цього району займається підприємство комунальне КШЕП, верніше його філія, структурний підрозділ. КШЕП е, обслуговує мешканців міста, вже знають, обслуговує житловий фонд, який знаходиться по проспекту Свободи від Перемоги до Заньковецької, це вправо район Хімчистки, і вліво від Перемоги до Швабської. Так, підприємство КШЕП поки що лишається на цьому ринку утримання житла. Район номер чотири Це буде у нас район сьогоднішньої територія сьогоднішнього п'ятого ЖЕКу, основна якби базова, де п'ятий ЖЕК знаходиться, мешканцям відомо, це від Грушевського вліво ця частина. І додається сюди підпри... територія, яку раніше обслуговував підприємство «Добробут», від проспекта вправо, район вулиць Джамбула, і ЖЕК номер шість. Значить, ЖЕК номер шість раніше у нас дуже територія була така розкидана, і починаючи від Льва Толстого, закінчуючи Грушевського і виходячи на Закарпатську. Ну, логіки тут не було. Значить, тепер ми робимо більш компактні, тобто територіальні одиниці вони мають бути більш компактні. Площа теж саме збільшується, по суті, виходить, у нас найбільший район, це триста, більше трьохсот тисяч метрів квадратних житла. Район номер п'ять, житлосервіс, він займається зараз утриманням житла без змін. І район номер шість, де утримувалося житло підприємством ЖЕК номер вісім комунальне. Те ж саме без змін. Тобто таким чином у нас виходить шість районів. Значить, я по площам ми їх так приблизно збалансували, тобто наше завдання ставилося, щоб ми склали підприємствам умови нормальні для, економічні умови стартові для нормальної життєдіяльності. І тут же цим рішенням виконкому було оголошено конкурс на обслуговування житла на, цих, на районі номер один і номер два. Значить, конкурс буде місяць, і через місяць будуть визначені переможці і приступають до роботи. Я рахую, що це серйозний крок в поліпшенні якості утримання житла. В ідеалі, в ідеалі повинно бути, безумовно, розділені функції підрядника, функції замовника, функції платника, але у нас поки що це єдино, і оці намагання і держави, ну, в силу різних обставин, створення товариств, О С Б Б і так далі, цей процес іде повільно. Я, м'яко сказати, він не особо життєздатний в нинішніх умовах, тому що, як закон вимагає звалити проведення першого капітального ремонту на власника, на органи місцевого самоврядування, в цих умовах це просто мало несерйозно. Ці питання треба було вирішувати, коли йшла приватизація житла. Тобто створення йде в'яло, і ми вирішили таким чином трошки навести тут лад у цьому напрямі і активізувати роботу і по значному покращенню утримання житла у місті. Друге питання. Там. Значить, в сьогоднішній момент по утриманню будинків прибудинкових територій діє ще рішення, ну вже відмінено вчора, рішення виконкому номер двісті двадцять від двадцять першого нуль шостого нуль сьомого.
Значить, квартирна плата, яка складала раніше шістдесят шість копійок, це будинки з ліфтами, шістдесят дві інші і двадцять п'ять непорядковані будинки. Перелік послуг, які там були, дванадцять е, послуг. Ну, прибирання прибудинкових, можна озвучити їх, прибирання прибудинкових територій, прибирання підвалів, технічних поверхів та покрівель, технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем тепловодопостачання, інженерних мереж мається на увазі, дератизація, дезінсекція, обслуговування димових каналів, поточний ремонт конструктивних елементів інженерних систем, підготовка житлового фонду до зими, експлуатація номерних знаків, освітлення місць загального користування, ремонт обладнання дитячих майданчиків, енергопостачання ліфтів. Це все входило в квартплату. Значить, на сьогоднішній момент е, пропрацьовані матеріали. Процес е, доволі таки громісткий був. Приблизно три-чотири місяці ми займалися тарифом, прораховано, є відповідні прорахунки, погодження всіх. І затверджені тариф слідуючим. Середній базовий тариф у нас по місту гривня двадцять. Значить, шістнадцятиповерхові будинки гривня двадцять вісім, де будинки, які обладнані ліфтами, гривня чотирнадцять, п'ятиповерхові будинки гривня двадцять дев'ять, шістдесят три копійки двоповерхові, одно-двоповерхові будинки і невпорядковані будинки сорок дві копійки. Хочу сказати, по кількість послуг ми збільшили до, до кількості послуг дванадцять, додавлені ще три. Значить, це утеплення підвалів, важливий напрям. Чому ми пішли на цей крок? Тому що стратегія в місті прийнята на децентралізацію теплопостачання, тобто декілька будинків, декілька в нас випадків вже було, що будинки, де не подається центральне опалення, централізоване опалення вже в випадку морозів, замерзало водопостачання, водовідведення, тобто абсолютно вже технічні проблеми починалися в підвалах. Зараз ми вводимо сюди строчку абсолютне джерело фінансування для вирішення цих, цих питань, щоб підприємства, які утримують житло, мали можливість законно вирішувати ці питання. Утримання аварійної служби, тобто можливість цілодобово чергувати, зробимо умови, щоб були і сантехніки, і електрики, все відповідно, диспетчерська аварійна служба, щоб на цих підприємствах нормально працювала. Очищення, і слідуюче останнє, очищення неканалізаційних люків. Мова йде про очищення зливової каналізації, тобто приведення зливової каналізації в належний технічний стан. То я ставиться задача, щоб не було випадків, коли йдуть такі обільні дощі, зливи, щоб можна було, м'яко кажучи, до будинків добратися, щоб зливова каналізація працювала перед будинком. Раніше, тобто вона просто в силу різних обставин, чи тарифи не затверджувалися, десь виконувалися ці роботи за бюджетні кошти, зараз абсолютно нормально вводиться джерело фінансування для проведення цих робіт. Де треба відновлення, перекладку зливової каналізації, прочищення, тобто ставиться задача, щоб це нормально функціонувало.
По декілька слів хочу сказати ще по моніторингу важливе питання, що робиться в Україні з тарифами на утримання житла. Ну, до відома. Тарифи по, на утримання житла затверджені, по моїм даним, всі діють з минулого року. Ми, наші останні тарифи ми затверджували в сьомому році. Фактично багато міст в минулому році. До відома, Вінниця, гривня тридцять один, будинок обладнаний ліфтами, тариф затверджений у травні минулого року. Дніпропетровськ, гривня сімнадцять, березень минулого року. Івано-Франківськ, гривня нуль п'ять. Біла Церква, гривня п'ятдесят шість. Кіровоград, вісімдесят вісім копійок. Луганськ, гривня п'ятдесят шість. Львів, гривня двадцять. Миколаїв, гривня п'ятдесят один. Полтава, гривня нуль шість. Тернопіль, гривня п'ятдесят. Тобто всі тарифи були прийняті весною минулого року. Отака ситуація із тарифами по Україні по утриманню.